Влад не в Харкові, Тьома не в Харкові, Маша не в Харкові, Аріна не в Харкові.
Давай.
Я сумую за своїми однокласниками, жалію те, що вони поїхали в другі страни і, можливо, ми більше не побачимося з ними. Сьогодні зранку я прокинувся від вибухів.
Я зараз навчаюсь в Зумі, мої оцінки зараз погіршилися, але я питаюсь щось зробити з цим.
Мене лякає, що дітей помладше мене, що не буде в них будущого, що не зможуть вони вивчитись, тому що я ще застав школу, а в них цього нема, особливо у першокласників.